Друзі, вітаю вас. Канал Масляр. Мене звати Олексій. Вітаю вас зі святом Святої Трійці. Сьогодні неділя, <clears throat> неділя рано. І прийшов в своє господарство поратися. Це бройлер. Тому що свято і свято. А господарство треба порати. Наша принцеса лишилася сама. Вчора продали своїх поросят. Двоє від мішків оставили, підселили до цієї хрюші. Вони її трохи погризли, там вона вухо. Як це її називаю? Чіка. Ось калічка така. Да? Що? Ну, трохи. Вони її погризли. А потім приїхали два мужика з нашого села. Там знайомий сказав, що продають свиней, та й ми продали їх двох. Це наша ковбаска. Вона буде народжувати в кінці місяця після гавняшечної. Так, ну, чи гавняшечна буде наша киця. Шмунька. Шмунька тарапунька. А це наша гавняшечна. Цей трактор. Великий трактор. Це сьогодні. Сьогодні-завтра срок. Четверте. Ну, якісь дві каплі вилізли. Ну, если рассчитывать на то, что в неї вообще лило просто молоко. Вот таке. То неизвестно. Це єдина свиноматка у нас, яка їсть сухий корм, а таке враження, що в неї пів корита води.
Так. Ну, це вже все поснідала себе. Веде нормально. Ну, в принципі, як завжди. Опа. І все. Що таке? Що таке? Що у нас за домик? Так що це у нас вчора діток забрали. Ні, ну відлучив я в понеділок вечором. Вчора вечором приходжу порать, а вона вже готова. І вчора вечором, ну, десь 7:30 поїхав за дозою. Зразу взяв дві дози для цієї і для ландрасихи. Ну, ландрасиха поки не в охоті. Думаю, що сьогодні-завтра стане. Я вчора заїхав її, простимулював її. Простимулював її. Простимулював її я запахом хряка, але в неї даже по числам завтра у неї 21 день буде. Так, а ну успокойся. На. Вона не показувала, не показувала. А вчора прийшов, дивлюсь, щось вона себе якось странновато веде. Я її шморг спреєм.
І вона уші склала. Ну, вчора вечором якраз вийшло в неї 5 суток після відлучки. Мені <clears throat> цікаво, хто як рахує. <clears throat> Краще тримати хряка, якщо, наприклад, 8 свинок, чи краще таки купляти спермодозу? Ну, всі, якби, звісно, вигідніше тримати хряка, він стільки там корма не з'їдає, він то все, але все-таки за ним потрібно прибирати. Йому 1,5 на 2 буде мало при цього території. І це, ну, наприклад, на таку сільотку, якщо там перетримав поросят і вони її підзасосали, ну, хряка не пустиш, він її поламає. Та що ти, успокойся, йди. То, в принципі, якби я розумію, що якщо там він їх там стимулює, або він їх стимулює, або Воно, типа, дає, якби висікти, коли, ну там, коли свинка гуляє. Ти так взяв воно цього дезіка, да і все. І паркується зразу. Опа, і все. Так що, все, тікай. Будемо їхати до Ландрасихи, дивитися, що там у нас Ландрасиха заспіває. Бо так, ну дійсно, я би і не помітив би, гуляє вона чи не гуляє. Приїхав, чмихнув. І все. Все. Катетер вчорашній, катетер сьогоднішній. Вчора зайшов покривати, її було 22-22. Все, друзі. Ось такий у мене вчора вечірній був сюрприз. Все, бережіть себе, бережіть країну. Все буде Україна. Всіх зі святом ще раз. Пока-пока.